Перед вами фінальна версія джерела безперебійного живлення. Основна його задумка в тому, щоб було постійно підключене в мережу і від нього працював router і ONU. Характеристики: тут літій залізофосфатний акумулятор, який має запас енергії 260 Вт годин, і при тому віддає він її повністю при 100 ваттному навантаженні. Задача основна цього блочка – живити router і онушку, мати на виході приблизно 15 Вт, працювати протягом 8 годин і поновлювати витрачену енергію за 2 години. Тобто витратить він за 8 годин 120 Вт, оскільки тут стоїть зарядний пристрій на 100 Вт, то він за 2 години точно його зарядить. Також тут на морді є кнопка, яка включає-виключає акумулятори, наприклад, для транспортування має бути в режимі викл, щоб він був виключений на виході. Отам тут є вихід під ONU і під router, щоб тут не було ніякої напруги. Це перфорація сіточки для вентиляції і все, що залишилось від корпуса, від ДБЖ колишнього. Корпус такий має розміри приблизно 35 см, по ширині 14 см і по висоті 16 см. Дещо така громіздка конструкція, вага 4 кг. Проте ця штука не для того, щоб його носити з собою, встановити, і так воно має працювати, і не заглядати до нього. Більше тут із конструктивних особливостей нічого немає. Ну тут ще перфорація. Все. От такий він має вигляд. Також для нього виготовив два таких шнурка 5,5 на 2,5 і 5,5 на 2,5, приблизно по метрі. Довжиною кабель 20 АВГ. Для такого навантаження це буде достатньо. Ну, також тут є в конструкції вилка, звичайна, якою він включений в мережу 220 на постійній основі. Можливо, кому цікава схема, як це все там влаштоване, можете подивитися, в плейлистові є відео окремо про цю платку XY851, про те, як я збирав акумулятор, окремо відео є, і про налаштування цього реле. А також окремо є ще відео про зарядний пристрій. Зарядний пристрій я брав на 10 А, але по факту він більше 8 А не видає. Тобто десь можна розраховувати на 100 Вт в годину поповнення запасу енергії від нього. Тож розповім вам, як тут все влаштовано. Все починається з того, що підключаємо в мережу на постійній основі вилку 220 вольт, і напруга йде на зарядний пристрій. Зарядний пристрій перетворює на постійний струм 14,6 вольт. І цей постійний струм у нас попадає на платку XY851. Якщо є світло в такому режимі, відразу струм йде на конвертер DC-DC і перетворюється в 12 вольт і йде на навантаження.
Коли ж пропадає світло, у нас вимикається це джерело, то платка ця автоматично перекидає на живлення від акумулятора. І так само від акумулятора струм іде на DC-DC перетворювач, і тут з'являється 12 вольт. Перемикання із зарядного пристрою на акумулятор відбувається із затримкою. Тут стоять реле, і ця затримка достатня для того, щоб перезавантажився router. Тому кому необхідна безшовна система, ця конструкція не підійде, тому і називається, що джерело перебійного живлення, а не безперебійного живлення. В зворотньому напрямку, коли з'являється напруга в мережі, реле перемикає із акумулятора на зарядний пристрій і знову сюди ж йде на вихід 12 вольт. Далі ця платка контролює стан заряду акумулятора. Вона дивиться, я налаштував тут межу увімкнення зарядного пристрою від 13,2 вольт до 14,2 вольт. Тобто, якщо, наприклад, у нас світло постійно є, акумулятор він собі стоїть і сам собі тихенько саморозряджається. Там може місяць, два, три місяці стояти так, і поки напруга на його клемах не впаде до 13,2, зарядний пристрій буде просто працювати напряму, віддавати в навантаження. А коли напруга просяде нижче 13,2 вольт, контакти тут замкнуться і плюс піде на акумулятор і буде заряджати його до 14,2 вольт. Після чого знову вимкне і буде чекати, поки напруга на ньому не спаде до 13,2 вольт. Тобто цю систему немає сенсу вимикати акумулятор руками, розмикати. Також розмикати руками його можна через цей вимикач плюсовий. На самому ДБЖ там червоний вимикач спереді. Для того, щоб можна було його транспортувати або для якихось інших цілей. Проте в вимкненому режимі його не рекомендується тримати, через те саме, що він може тривалий час стояти і розрядитися, його BMS вимкне, наприклад, і з часом він може розрядитись нижче, там, наприклад, 2,4 вольт. Хоча не знаю, якщо нормальні акумулятори, чи вони можуть так саморозряджатися глибоко, чи не можуть. Але про всяк випадок цю кнопку вмикати лише при транспортуванні. Далі, для чого тут реле оце XY 018? Реле підключене паралельно до виходу зарядного пристрою, тобто воно працює тоді, коли є напруга на виході зарядного пристрою. В нього є дві пари контактів, нормально відкриті, нормально закриті. Тут нормально відкриті контакти, тобто коли воно не працює, тут розімкнуте коло. Коли сюди подається напруга, контакти ці замикаються.
І вони підключені до контактної групи на платі XY851. Це реле, воно налаштоване на спрацювання менше 1 секунди приблизно, можливо секунда. Тобто, коли на вході реле появляється напруга, воно спрацьовує на 1 секунду, замикає оці контакти і плюс попадає на акумулятор. І через 1 секунду воно розмикає ці контакти. Зроблено це для чого? В акумуляторі стоїть нерозумна BMS Dali. Ну, мається на увазі не Smart BMS. І там такий прикол, що коли акумулятор розряджається і BMS спрацьовує по нижньому рівні захисту від перерозряду, вона відмикає мінус, і акумулятор стоїть без, на клемах акумулятора немає напруги. І по ідеї там по даташіту, коли напруга на елементах має підрости до 2,8 вольт, то BMS автоматично має включити акумулятор, підключити мінус, і тут має з'явитись напруга. Але в цій BMS цього не відбувається. Ну, я бачив відгуки, що в багатьох нерозумних BMS немає, є така проблема, що при перерозряді потім автоматично не підключається. І от вона чекає, поки на неї буде подано напругу від зарядного пристрою. А напруга від зарядного пристрою в цій платці подається тоді, коли напруга на клемах акумулятора менше 13,2 вольт. Але якщо її тут нема взагалі ніякої напруги, то тут реле не спрацьовує. Якщо тут 0 вольт, то цей ключ, контакт цей відкритий. І акумулятор, якщо розрядиться і піде в захист від перезаряду, буде вимкнутий. І виходить, що буде напруга на зарядному пристрої, і він буде просто собі віддавати їм навантаження, а цей буде розряджений. І коли виключиться світло в мережі, то акумулятор так і залишиться розряджений, і ця штука не спрацює. Тому я поставив сюди оце реле. Коли акумулятор цей розряджений в 0, тут 0 на клемах, появляється напруга, зарядний пристрій віддає 14,6 вольт. Цей струм іде сюди на реле, на 1 секунду закорочуються ці контакти, струм проходить і попадає на клеми акумулятора, BMS бачить, що є на клемах напруга, вмикає акумулятор, і далі вже ця плата бачить, що на акумуляторі менше 13,2 вольт, і сама далі замикає ці контакти і продовжує зарядку до 14,2 вольт. А це реле через 1 секунду вимикається. Отаким чином працює вся оця схема. На день запису відео все це обійшлось мені в межах 4000, це приблизно $100 можна орієнтуватися. Це акумулятори, зарядка, всі платки, комутація і корпус.